Практично до 90% населення нашої країни мають ті чи інші прояви психічних розладів.
Вітаю, ми в Дніпрі. І сьогодні поговоримо про те, як під час повномасштабної війни вберегти своє психічне здоров'я. Сьогодні спілкуємося із доктором медичних наук, професором, генеральним директором Центру психічного здоров'я Луганської міськради Миколою Овчаренко. Вітаю вас, пане Миколе.
Доброго дня.
Доброго дня. Пане Микола, ну розкажіть, будь ласка, як взагалі змінилися захворювання, психічні захворювання за рік людей, які до вас звертаються?
Дякую за запитання. Воно водночас просте і з іншого боку дуже складне і багатогранне. Ну, перш за все, давайте дамо визначення, що таке психічне здоров'я. Психічне здоров'я – це стан психоемоційної рівноваги людини. Це стан, при якому людина дуже легко адаптується до всіх обставин навколишнього середовища і, відповідно, приймає адекватні і ефективні рішення і впевнено йде по цьому життю. Ви правильно відразу ж зазначили, що зараз для всіх найголовніша біда, проблема, найстрашніший такий стресогенний чинник – це війна, яка продовжується уже другий рік. Що таке стрес? Стрес – це, власне кажучи, не те, що відбувається з людиною, а найголовніше, як людина реагує на те, що відбувається навколо неї. Відповідно, далі, ми всі люди маємо різні показники стресостійкості. Одні люди на одну і ту же подію реагують дуже бурхливо, емоційно, інші менш емоційно, менш бурхливо. А є категорія людей, які практично спокійно, врівноважено реагують на одні й ті ж події, на ті, що відбуваються навколо нас. Тобто ми з вами прийшли до висновку, що є стреси, є показник стресостійкості, цей показник у нас, у людей усіх різний, і найголовніше, що цей показник стресостійкості, він підлягає корекції навіть в таких важких умовах, в яких ми зараз перебуваємо, тобто в умовах війни. Чи змінились показники психічного здоров'я в умовах війни? Звичайно, змінились. Розповсюдженість психічних розладів серед населення України, серед всіх верств населення значно збільшилась ця розповсюдженість.
Перш за все, розповсюдженість, є така велика група проблем психічного здоров'я, як стрес-асоційовані розлади. Сюди входять такі поняття, як гостра реакція на стрес, як різні прояви посттравматичних стресових розладів, ПТСР так званий, і велика група там афективних, як ми називаємо, розладів, тобто, перш за все, депресії, і найбільш розповсюджений прояв депресії – це тривога. За деякими розрахунками, практично до 90% населення нашої країни мають ті чи інші прояви психічних розладів. Я хочу відразу ж попередити, щоб мене правильно зрозуміли. Психічний розлад – це порушення сну, це дратівливість підвищена, це плаксивість, це така емоційна нестійкість. Тобто ці прояви, вони можуть бути у кожної людини. Навіть при високих показниках стресостійкості є певні обставини, коли навіть людина з високими показниками стресостійкості, вона реагує бурхливо. І це нормально, тому що є такий ефект, як накопичення. Людина терпить, людина реагує, намагається не реагувати <laughs> навпаки на ті чи інші оці стресогенні чинники, але є моменти, коли потрібно зробити розрядку. Отже, підбиваючи підсумок, розповсюдженість різного виду психічних розладів, вони, ще раз хочу казати, легкі, помірні і тяжкі, зараз серед населення, звичайно, дуже-дуже посилилась, збільшилась розповсюдженість всіх цих психоемоційних проявів.
Найбільш вразливими категоріями є саме переселенці, чи географія тут взагалі не важлива?
Ну, звичайно. От давайте візьмемо Луганську область. Зараз, за даними статистики, до війни в Луганській області проживало 2,3 мільйони осіб.
А до війни, до 14-го?
До 2014 року. Потім з 14 по 22 рік, до початку війни, на території Луганської області підконтрольній владі України було десь 750, ну різні були, ну середній показник був 750 тисяч населення. Зараз, ясно, коли розпочалася війна, то дуже багато людей покинули зону бойових дій. І хто де зараз знаходиться жителі Луганської області.
По всьому світу, але в Україні зареєстровано 186 тисяч жителів Луганської області як внутрішньо переміщені особи. Звичайно, ВПО – це найбільш вразлива категорія населення. Чому? Тому що практично ось всі ці, давайте візьмемо цю групу, 186 тисяч, вони всі прибули із зони бойових дій. Вони безпосередньо не приймали у бойових діях, але вони бачили, вони були свідками тих бойових дій. Вони всі були практично під обстрілами. Вони кожного дня до евакуації переживали надпотужні стресові розлади, стресові дії на їх психіку. Людина, практично покидаючи свою рідну домівку, вона втрачає все. Це військові дії, плюс втрата майна, плюс розірвані родинні зв'язки, плюс всі ці буремні страшні події. Знову ж таки, все це заразом можна розцінювати як надпотужні стресові чинники. Буде людина реагувати? Будь-яка людина, звичайно, буде. Тому переселенці всі – це зона ризику. Серед цих переселенців також є жінки, є діти, там є вагітні, є люди, які вже мали якісь певні розлади психоемоційної сфери або взагалі психічні розлади, до яких додалися ще оці надпотужні стресогенні чинники. А ті, що залишились під окупацією, страшні речі от доходять звідти, на нас виходять через соціальні мережі та і таке інше, таке інше. Ми продовжуємо надавати і спілкуватися з тими людьми, які там залишились. Там ще більші ці, вірніше, ну, війна, одне слово. А за кордоном, ось у мене тут, із Великобританії, із Нідерландів, із Бельгії декілька жіночок, із Німеччини, із Польщі. Ми спілкуємось і намагаємось надати хоча б консультативну допомогу, хоча б порадами. Ну і розписуємо там схеми лікування, стан психічного здоров'я значно погіршується. І, на жаль, поки що тенденції до його покращення немає. Нам потрібно, перш за все, лікарям, психологам, державі в цілому приділяти цій темі, цій проблемі величезну увагу і вибудовувати ефективні технології надання цієї допомоги, які б все-таки цю тенденцію негативну зупинили і в цілому ми б надавали таку допомогу, яка б покращила стан і психічного, і фізичного здоров'я нашого населення. Тому що стан психіки, він Безпосереднім чином впливає на стан соматичного здоров'я. Є взагалі така величезна проблема, як психосоматика. Десь людина витримала, пережила тяжкий стрес, потім у неї підвищується тиск, підвищується вміст цукру, проблеми шлунково-кишечного тракту, виникає там виразкова хвороба, таке інше. Все в нашому організмі дуже-дуже тісно пов'язано.
Вірно, я розумію, спочатку у людини є ось такі панічні атаки, а потім вже проявляється ПТСР. Як взагалі людині дізнатися, що їй вже потрібно звернутися по допомогу?
Шановні глядачі, шановні співгромадяни, панічні атаки – це не смертельно. Це важко їх переживати, але ключове слово – не смертельно. І ми всі можемо надавати, перш за все, допомогу собі. Найбільш такий критерій, коли потрібно звертатися за допомогою, це ситуація, коли людина вже не може впоратися з цими проблемами. І ці проблеми практично вибивають із життєвої колії людину. І людина не може виконувати свої повсякденні обов'язки, чи то професійні, чи то соціальні. Ну, наприклад, як мама, сім'ї, там, дружина і таке інше, і таке інше. Тому, розумієте, панічні атаки, тривога у певної категорії, ну, десь, можливо, в 20% населення зустрічаються. Ми, люди, всі різні. Це також дуже важлива думка. І ми всі по-різному, я вже казав про це, реагуємо на одні й ті ж життєві ситуації. Окрім панічних атак, є ще різні, різні стани, при яких у людини також порушується, скажімо, якість життя, і на ці прояви людям слід звертати увагу. Що я хочу сказати? Ми зараз проводимо дуже велику роз'яснювальну роботу, перш за все, і в засобах масової інформації, і в соціальних мережах. От ми публікуємо буквально тематичні такі розробки по тих же панічних атаках, там, по депресивним станам, нав'язливі різні стани, по різним проявам психічних розладів. Їх дуже-дуже багато, і всі ці розлади потребують певних технологічних підходів і певних схем лікування, і потім профілактики, і реабілітації людей.
А от ви сказали, що людина не виконує свої функції. Тобто, якщо людині, наприклад, не хочеться вставати вранці, умиватися, робити якісь домашні справи, це не лінь може бути, так? Це може бути психологічний розлад, і на це треба звернути теж увагу.
Звичайно, найчастіше такі прояви, вони Спостерігаються при депресивних розладах, при розвитку, появі депресивних розладів, депресії як такої. Депресія вона різна, є різні ступені депресії, є легка, є помірна, є тяжка, але найчастіше перші прояви депресії – це, ну, як ви сказали влучно, дуже лінь. Людина, особливо зранку, це також важливий показник. Вона не може прокинути, ну, в неї якість сну погіршується зазвичай. Зникає практично ця життєва енергія. І ті справи, які людина робила залюбки, повсякденно, вона не може цього робити, не може виконувати. Ще гірша проблема – це стан дистресу. Стрес породжує дистрес. Що таке дистрес? Дистрес – це стан, при якому порушується адаптація людини. Тобто людина входить в зону дезадаптації, вона не може адекватно реагувати на всі події, повсякденні події її життя. І у неї виникає стан психологічного, фізичного дискомфорту, і все це призводить її, до появи тих же депресивних розладів, до появи різних соціально-деструктивних форм поведінки. Наприклад, дуже багато людей, особливо чоловіків та і жінок, на жаль, даються до так званої адиктивної поведінки. Коли людині погано, перше, що спадає на думку, найдоступніша, прийняв алкоголь, начебто легше стало. Ну, проблема алкоголю, взагалі психоактивних речовин полягає в тому, що спочатку людина приймає алкоголь, щоб стало краще, а потім, щоб не стало погано. Тобто зворотній ефект алкоголю, коли формується психічна, на жаль, іноді фізична залежність від алкоголю і інших психоактивних речовин з усіма наслідками для психічного і фізичного здоров'я, фізіологічного здоров'я людини. Стрес, психічні розлади і як величезний такий сегмент психічних розладів – це якраз зловживання різними психоактивними речовинами. Це величезна проблема під час війни. І все це ми повинні розглядати в комплексі.
Якщо говорити про тривогу, чи можете ви порадити якісь фізичні вправи, якими людина могла б заспокоїти себе?
Найкраща вправа – це свіже повітря. Коли людина відчуває ніяковість, дискомфорт і з'являється тривога, просто всі справи відкладіть, зодягніться, краще в такому спортивному варіанті. І просто виходьте на вулицю, дивіться, що навколо вас відбувається. Перш за все, почніть рухатися. Рух. Що таке рух? Це відразу ж виброс ендорфінів, антидепресантів, Природних, не тих, які ми покупаємо, які ми купуємо в аптеці, а вони в нас є, просто їх треба стимулювати, щоб їх виробка, продукція збільшилась. І відразу ж, як би вам погано не було, почніть посміхатися. Йдуть вам на зустріч люди. Нічого ж не від вас ніякої проблеми не виникає в тому, щоб посміхнутися людині. Хай ви не побачите у відповідь посмішку, але знову ж таки моя практика свідчить про те, якщо ти посміхаєшся, то навіть похмура людина до тебе у всякому випадку буде прихильніше ставитись. Ідіть в магазин, просто якщо навіть грошей обмаль або немає, просто пройдіться. І все це рух і контакти з людьми, вони значно поліпшать ваш стан. Зателефонувати другу, подрузі, тим людям, які ви довіряєте, просто поспілкуватися, розповісти про свій стан, про свої почуття, про свої проблеми, обмінятися, і вам, звичайно, стане легше.
Якось почула від одного психолога, що навіть якщо дитина не бачила війни, не чула вибухів, але покинула свій дом, у неї все ж таки можуть бути вже психологічні розлади із цього приводу. І скажіть, будь ласка, чи дійсно уразливіша психіка дитини, ніж дорослого?
Ну, звичайно, дітки, у них до 15, до 16 років не сформована система психологічного захисту. Це дійсно дітки, підлітки, найбільш вразлива категорія серед населення. Звичайно, дитинка, навіть якщо їй рік, два, три, вона жила в певному середовищі, в будинку, в квартирі, вона спілкувалася з тими чи іншими людьми. Коли відбулася евакуація, і вся родина попала зовсім-зовсім кардинально в інші умови, то це надпотужний стрес для дорослих, а для дітей ще більший стрес. Дитинка не може, вона дивиться навколо себе, і вона не розуміє, де вона і що з нею відбувається. Вона бачить, що і її батьки, там, мама, чи ну всі, там, чи бабуся, дідусь, вони в такому напруженому стані. Вона це, кожна дитинка все це дуже болісно сприймає. Все це, звичайно, впливає на стан діточок. І тому до діточок, до підлітків потрібна особлива увага. І від батьків, звичайно, від рідних, ну і від всіх людей, які оточують цих діточок.
А яка саме ось увага, як батькам спілкуватися зі своїми дітьми, я маю на увазі маленьких дітей до 7 років, чи пояснювати їм правду, говорити, що війна, чи не говорити, як їм пояснювати, що додому не можна?
Такими доступними, зрозумілими для дитинки словами, що ми, на жаль, не можемо зараз тимчасово бути там, де ми жили раніше. Ми зараз тут. Ну, ти бачиш, там Діма, Гриша, Коля і далі. Ми знаходимося в нормальних умовах, у нас от квартирка, у нас тепла, у нас є вода, є газ, є що поїсти. Ось ми всі разом. Тобто, ну, нема готових рецептів. Кожна мама, кожен батько, кожні батьки в цілому, там бабусі, дідусі, вони повинні, ну, вони найкраще знають свою дитинку, тому вони повинні знайти найбільш такі потрібні слова в тій чи іншій ситуації для власної дитинки. Ну, найголовніше, щоб діти відчували любов і турботу від своїх батьків. Ми всі грубощі, навіть дорослі, ми всі дуже важко переносимо. А якщо дитинку кривдять або накричають, невідповідно до дитячого статусу відносяться, то дитинка ще більше реагує і у неї ще більше загострюються її психологічні і психічні проблеми.
А як бути батькам підлітків? У них і без війни, якби не дуже такий простий вік.
Підлітки – це особлива категорія. <laughs> В чому особливість? Тому що від 14 до 16-17 формується соціальний статус підлітка. Тобто він прибивається до тієї чи іншої стаї. Це не таке дуже коректно, ну, але робоче слово для психолога застосовують до соціальної групи, мабуть, так. І якою буде ця соціальна група, залежить перш за все від батьків. Або це буде позитивна, нормальна група, яка дозволить цьому підлітку далі йти в цьому житті і досягати успіхів, і статися як людині, як особистості, або, на жаль, якщо втрачається оцей контроль і, найголовніше, емоційний контакт з підлітком, то дуже багато підлітків йдуть не тією дорогою і починаються адиктивні розлади, розлади поведінки, злочинні там різні проступки і таке інше, таке інше. Ну, розлади, порушення поведінки в цілому. Цього, ну, ні в якому разі не можна допускати. А знову ж таки, все це залежить від того, наскільки ефективно, наскільки теплими є стосунки в тій чи іншій родині.
Порушення сну, дратівливість. Люди відразу куди звертаються? До Гугла. Вони можуть нагуглити собі заспокійливі, Чи правильно так робити, чи відразу краще звернутися до фахівця?
Ну, звичайно, краще звернутися до фахівця.
Ну, я такі легкі маю на увазі заспокійливі або снодійні.
В цьому і проблема багатьох людей, що вони користуються ОБС. Одна бабуся сказала, щось сказала, або хтось колись приймав тільки після консультації. Перша позиція. Друга. Зараз наскільки, ну, всі, от ми релоковані заклади медичні, ми всі маємо свої сайти, ми всі маємо можливість надавати, дистанційно надавати чи то психологічну, чи то спеціалізовану допомогу. Підступність снодійних в тому, що багато з цих снодійних, вони викликають залежність. Зі снодійними треба дуже-дуже обережно. Або транквілізатори. Так, ми застосовуємо їх, але з певною пересторогою. Певна доза повинна бути, певний термін, там не більше там, 10 днів, ну 12 днів. Потім як їх треба починати приймати, як потім від них відмовлятись. Все це схеми, все це технології. Наприклад, не можна відразу припинити, треба там таблетку на пів, на четвертинку, ну таке інше, таке інше. І знову ж таки бажано, щоб все це було під контролем лікаря або психіатра, або, ну, є зараз практично всі люди, вони мають декларацію з сімейними лікарями. Ми всіх лікарів сімейних, сімейні лікарі зараз проходять, ну, масово проходять навчання з основ психічного здоров'я.
Досі залишаються ті люди, які стидаються звертатися до психіатрів і думають, що зможуть зі всім цим впоратися самотужки. Що ви їм саме скажете?
Це дуже важливе питання. Я дякую, Настя, вам за це запитання, тому що є велика проблема, ми її називаємо цю проблему стигматизація, тобто пересторога від звернення за допомогою до психолога або ж до психіатра. Що я хочу сказати? Шановні телеглядачі, шановні співгромадяни, зараз сам факт звернення до психолога чи до психіатра не несе ніяких соціально-правових наслідків. Ми не ставимо на диспансерний облік, тому що диспансерний облік у психіатра як такий, він був скасований наказом відповідно Міністерства охорони здоров'я у 2018 році. Тобто з 2018 року ми не ставимо людей на диспансерний облік. Відповідно, людина, яка звертається за допомогою, вона просто отримує цю допомогу і ніяких наслідків, як то раніше було там обмеження на отримання прав водія там, чи доступ до тих чи інших робіт, цього зараз немає.
І тому не бійтеся звертатися за допомогою до психолога, до психотерапевта чи до психіатра, тому що чим раніше ви звернетеся до лікаря, тим ефективніше буде лікування.
Буває таке, що людина вже стає неадекватною, і це помічають її близькі люди. А вона ні в яку не хоче звертатися до фахівця. Що робити у цьому випадку родичам?
Ну, є закон про надання психіатричної допомоги. Взагалі, ну, десь відсотків 90 людей до нас звертаються самостійно. Згідно цього закону, кожна людина має право звертатися самостійно або за направленням сімейного лікаря, а також і самостійно може звертатися. Але якщо у людини виникають певні психічні розлади, ну, їх таких захворювань, ну, десь 3%, там, ви чули, мабуть, такі там шизофренія, перш за все, тобто, ну, важкі психічні захворювання. Найголовнішим таким проявом важкого психічного захворювання є на початку зниження, а потім і втрата людиною критики до свого стану. Тобто людина не усвідомлює неправильність своєї поведінки, неадекватність цієї поведінки. Але близькі люди бачать цю неадекватність констатують. Вони звертаються, наприклад, до того ж психіатра, там, ну, пишеться відповідна заява, там, то-то, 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 то-то. І якщо людина в стані психічного розладу, в стані, як ми кажемо, маніфестації психозу, є загроза для її життя або для життя оточуючих її людей, в такому випадку закон передбачає ну, навіть примусову госпіталізацію. Але таких випадків дуже-дуже невелика частка.
Найголовніші поради для наших глядачів. Зараз у нас починається весна, і якщо ви відчуваєте легку тривожність, то виходьте, гуляйте, спілкуйтеся зі своїми близькими людьми, навіть телефоном, якщо вони далеко від вас.
Звичайно. Якомога частіше.
Так. Ну а якщо вже відчуваєте якісь проблеми, які не вирішуються прогулянкою, то негайно звертаємося до фахівців.
Так, саме так.
Дякую вам ще раз величезне. Нагадаю, що сьогодні ми поспілкувалися із доктором медичних наук, професором, генеральним директором Центру психічного здоров'я Луганської міськради Миколою Овчаренко. До зустрічі.
До зустрічі.
Дякую.